Цього тижня, я думаю, що найбільш резонансною подією стали вибори у Сполучених Штатах Америки, за якими, думаю, не лише один я пильно слідкував, тому що деякі події впливають і на наше майбутнє. І мені здається, що багато хто з нас займався так званим скролінгом вибор, виборів, так на Заході почали говорити, election scrolling, коли настільки всім цікаво, кого ж виберуть, які заяви обраний президент в Штатах скаже, як це повпливає, що багато було екранного часу, я думаю, цього тижня через ці речі. У всякому разі, від молоді я чув, що, що трохи, трохи скролили. І думаю, що ми, звичайно, не експерти в цих політичних питаннях, більшість з нас, але ми дізналися, що є такі дві партії – республіканська і демократична, які змагалися за саме те, щоб їхній кандидат став президентом найпотужнішої економіки світу. І е, думаю, що хтось з нас е, вже розуміє, що е, які відмінності між цими партіями існують, між республіканською та демократичною. Республіканська партія, наскільки я у всякому разі знаю, декларує як свої головні цінності саме традиційні цінності, тобто християнську мораль, шлюб, сім'ю і свободу слова. І це ті речі, які вони дуже-дуже сильно проговорювали як свої основні цілі під час передвиборчої кампанії. Демократична ж партія також декларує певні цінності. Вони декларують цінність рівності, цінність того, що кожна людина має право робити те, що вона хоче, і ніхто не має права їй забороняти, якщо це не стосується, можливо, там вбивств чи якихось серйозних злочинів. І демократична партія в основу свої, своєї ідеології, свого, своєї передвиборчої кампанії ставить саме боротьбу з дискримінацією, з дискримінацією різних верств населення, людей, особливих людей і так далі, і так далі. І, звичайно, це не є пряма паралель, навіть, напевно, не близька, але мені е, ця боротьба двох різних світоглядів нагадує е, боротьбу двох інших культур е, в часи, коли жив Ісус Христос. Е, Коли жив Ісус Христос, то юдеї е, це були люди моралі, люди, які декларували Божі цінності, вони дуже вважали важливими заповіді Божі, закон Божий, і їхнє життя було побудовано на ось цих заповідях і законах. Разом з тим, вони жили поруч із іншими людьми, із язичниками, із римлянами та іншими народами, які кардинально по-іншому дивилися на світ. Вони вважали, що, в принципі, кожен може вірити в того Бога, в якого він хоче, який до вподоби просто. Там був цілий пантеон богів, там не було такої чіткої моралі, там релігії були побудовані в великій мірі на задоволенні і на вподобаннях.
І ці дві культури, вони в великій мірі співіснували разом, але разом із тим вони дуже сильно відрізнялися. Був величезний контраст між цими людьми. І е, мені це просто нагадує контраст між виборцями в Сполучених Штатах, тому що половина Америки, вона декларує одні цінності, половина інші. І це дуже цікавий контраст. Але Христос прийшов на цю землю, і Він прийшов до цих різних людей. Він прийшов до юдеїв, і Він прийшов також до язичників, яких почав досягати, і згодом Він об'єднав ці дві різні категорії людей в одну церкву. В одну церкву, яка разом існувала, зустрічалась, поклонялася одному Богові, і Христос дуже сильно змінив їхній погляд на світ. Погляд обох цих культур на світ, погляд обох цих культур на мораль і на те, як потрібно жити. Я хотів би, щоб ми роздумували сьогодні на тему моральності, на тему закону і цінності людини. І для цього ми відкриємо з вами послання Якова і почнемо читати з другого розділу восьмого віршу. Проте для початку я хотів би дати контекст, в якому написаний цей уривок. Яків, він пише до людей, які, зокрема, переживають випробування, і він пише до них дуже багато про моральність, дуже багато про святість, про праведне життя. І в другому розділі він звертає увагу на ситуацію, коли в церкву приходячи, багато, багату людину підносили, до неї виявляли пошану, її, їй пропонували почесне місце, зручне, з якого все добре видно і чути. І іншій людині, бідній людині, пропонували місце десь ззаду, десь не дуже почесне місце, і її гідність принижували просто дивлячись на зовнішні е, ознаки її матеріального статусу. І Яків дуже серйозно докоряє своїх адресатів, говорить про те, що ви стали суддями з лихими задумами. І далі він пише ось цей текст, який ми читаємо. Е, другий розділ Якова, восьмий розділ і нижче. Отже, коли ви виконуєте царський закон згідно з написаним, люби свого ближнього як самого себе, добре робите. Коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому. Бо хто сказав «не чини перелюбу», той і сказав «не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, ти став порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи. Тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду.
Яків, він е, цитує Христа, його відомий геніальний вислів «Люби свого ближнього як самого себе». Філософи називають цей вислів золотим правилом моралі, яке Христос вперше висунув, описав і яке настільки точно і глибоко описує суть моральності, створеної Богом. Ісус, коли е, прийшов на наш світ, Він е, справді вплинув на різних людей. Для людей моралі ось цей царський закон любові, він дуже сильно розширив уявлення, розширив уявлення моральних людей про сутність заповідей. Заповіді – це не просто те, що потрібно виконувати, лише ті речі, які написані скрупульозно, буква в букву. Ось цим законом любові Христос пояснив, що мораль – це щось ширше, щось більше. Він показав, що вона торкається усіх сфер нашого життя. А для людей різноманіття, для язичників, які не мали зовсім ніяких основ для своєї моралі, він дав цю основу. Він показав їм те, що змінило їхню моральність із відносної на дуже сталу, дуже чітку і всепроникаючу. Давайте подумаємо спочатку про цю зміну в моральності юдеїв, людей закону. Ісус, Він показав, що закон любові і сутність усіх, усіх заповідей, які Ісус Він зібрав в ось цей один вислів, починає торкатися кожного, кожної ситуації, кожної сфери життя. Дивіться, подумайте про гріх. Гріх – це річ, яка не просто направлена на пустоту, чи яка робиться проти, проти якоїсь е, неживої речі. Гріх – це те, що ми робимо по відношенню до нашого ближнього, до людини, яка знаходиться поруч із нами. Крадіжка, вона забирає в когось для себе. Зрада, вона глибоко ранить людину, яка знаходиться біля мене, близьку людину. Залежність гріховна, вона забирає мою увагу з дорогих мені людей, забирає її повністю на себе, повністю на залежність. Плітки, вони очорнюють людину перед іншими людьми, в очах інших людей. Кожен гріх, про який ми можемо з вами подумати, він стосується нашого ближнього, не просто нас, навіть не просто Бога. Він стосується ближнього, тому Ісус, розповівши ось цей царський закон, ось це золоте правило моралі, Він показав, що гріх – це не лише про те, що написано. Гріх – це про наші з вами відносини, про стосунки між людьми і про злочини один проти одного.
Разом із тим, е, ніхто не зробив більше для взаємоповаги між людьми, для любові, для прийняття між людьми, ніж Христос. Він не просто приніс суворі закони, Він приніс також і любов. Він показав, що Божі заповіді мають проникати в кожну ситуацію нашого життя, в кожну розмову, в кожен конфлікт. Вони всеохопні, вони всеохоплюючі, вони не лише про те, що чітко написано, вони про все наше життя. І наша проблема в тому, що ми так часто повертаємося до ось цього невірного погляду на закон. Ось ці адресати послання Якова. Та й ми з вами, ми постійно забуваємо закон любові і починаємо мислити категоріями можна чи не можна. Мислити категоріями просто можна робити там татуювання чи не можна робити татуювання. Можна ось так вдягатися в церкву чи не можна. Можна е, руки ось так скласти, чи, чи ззаду треба стояти отак в деяких церквах. На це дуже сильно звертають увагу. Але разом із тим ми постійно забуваємо про те, що гріх – це про відносини між нами. І абсурдними є ситуації, коли люди, вони порядні ззовні, вони дуже моральні ззовні, але в відносинах є токсичність. Але вони зраджують, вони обманюють, вони ображають, вони гніваються. Дотримуючись зовнішніх заповідей, ми постійно грішимо проти людей. І саме цікаве, що не бачимо в цьому зовсім нічого поганого, забуваючи ось цей Христовий царський закон. Плітки, конфлікти, що тягнуться роками, розділення людей в наших очах згідно власних вподобань, обговорення людей за спиною, конкуренція, токсичність, сарказм, які руйнують відносини, спалахи гніву, гострі слова, лицемірство. Друзі, я думаю, що ми стикаємося із цим в наших церквах, в нашій церкві. Попри те, що ми дуже добре затямили, що можна робити, а не можна, щоб мене ніхто не засудив і одобрив мій спосіб життя, в нас є такі допустимі гріхи. Речі, які ми навіть не вважаємо гріхами і часто вважаємо нормальними, поки, поки нам про це ніхто не сказав жодної критики. Ми забуваємо справжній погляд на заповіді і на закон. Заповіді створені для того, щоб ми любили один одного. Коли Христа запитали, яка найбільша заповідь, то Він озвучив ось це золоте правило «люби ближнього свого як самого себе». І таким чином показав, дав основу для моралі дуже потужну, дуже е, дуже, насправді, розширяючу нашу моральність, але разом із тим він е, показав, що заповіді, вони не незаконницькі, вони направлені на любов між нами. Забуваючи про це, ми стаємо лицемірами, ми стаємо схожими на, е, на багатьох юдеїв, на багатьох фарисеїв, які виконували, але не любили. І Яків у тексті, який він пише, у найкращих традиціях людей моралі він нагадує про гріх та вину, якої стало набагато більше, коли Ісус озвучив цей закон любові. Він говорить, коли ж зважаєте на особу, то чините гріх. Закон звинувачує вас як порушників. Адже хто весь закон виконує, а згрішить в одному, той став винним у всьому, бо сказав, не чини перелюбу. Бо хто сказав, не чини перелюбу, той сказав, не вбивай, коли ж не чиниш перелюбу, а вбиваєш, то ти став порушником закону. Ісус, Яків, він показує, що закон любові – це не просто про те, щоб приймати всіх, прощати всім, не мати жодних, жодної критики ні до кого. Яків показує, що закон любові, він насправді, якщо ми його усвідомлюємо, то ми усвідомлюємо, наскільки ми більш грішні, ніж коли ми мислимо по-законницьки. Тому що десять заповідей та інші вказівки, ну, в принципі, можна їх дуже добре запам'ятати і буквально наблизитись до виконання цих речей. Багато юдеїв, в принципі, так і жили. Але коли заповіді перестають бути лише буквальними, але починають впливати на кожну ситуацію, конфлікт і розмову, то ми розуміємо, наскільки ми багато грішимо один проти одного, наскільки все-таки ми недосконалі люди, тому що я не впевнений, що ми проживаємо день без того, щоб згрішити один проти одного, без того, щоб образити один одного, без того, щоб проявити егоїзм у стосунках, проявити певну токсичність, зірватися у гніві. Я думаю, це постійно супроводжує наші відносини. І Яків говорить про те, що це гріх. Це гріх такий самий, як інші гріхи. І справді, ми багато з вами грішимо у стосунках. Тобто Христос, Він підняв планку моралі, коли сказав це, цей геніальний вислів про любов один до одного. Але разом із тим, друзі, Христос, Він показав нам своє величезне милосердя, яке знімає з нас, з нас тягар гріха. Якби Він просто підняв цю планку і показав, наскільки ми недосконалі, я думаю, нам стало би ще тяжче.
Але разом із цим законом любові Христос, Він помирає за нас на хресті і звільняє нас від вини, звільняє нас від тягаря гріха і робить нас вільними, вільними для того, щоб робити те, що Він сказав, для того, щоб любити. Христове милосердя, воно єдине може дати нам насправді силу любити один одного так, як Він це навчає нас. Якщо ми не зрозуміли милосердя Христового, то, то ми будемо ходити з тягарем вини. І цей тягар постійно надягати на інших людей, постійно їх осуджувати, постійно бути критичними, бути суворими, бути суддями інших людей, оцінювати, хто нам більше подобається, хто ні, хто правильніше живе, хто гірше живе. Це відбувається, коли ми самі не зняли з себе тягар гріха. Але коли ми пізнаємо милосердя Христове, і тягар гріха, він спадає з нас, то ми перестаємо так жорстко судити. Яків пише про те, що так говоріть і робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя, милосердя ставиться вище суду. Яків говорить про те, що пізнавши милосердя Христове, ми починаємо мислити по відношенню один одного значно більш простіше, значно більш поблажливіше, прощаючи, не порівнюючи, не осуджуючи, не обговорюючи, ми починаємо розуміти, наскільки багато прощено мені і наскільки мало в нас права бути суворими суддями інших людей, бути тими, хто виносить вироки, бути тими, хто гнівається, бути тими, хто вимагає багато. Закон милосердя, він автоматично якось, коли ми усвідомлюємо його, він міняє наші стосунки і наше ставлення один до одного. І ми настільки стаємо ближчими до ось цієї заповіді «люби свого ближнього як самого себе». Усвідомивши те, скільки прощено нам, ми також починаємо мати ось цю прощеність і свободу для того, щоб любити. І я думаю, що лише усвідомивши те, що Він зробив на хресті, ми можемо з вами по-справжньому пізнати мораль. Ми починали з вами про, з розмов про ці різні культури, про юдеїв, язичників, про їхні відмінності. Подумайте тільки про це. Христос прийшов до цих різних людей і одним висловом «люби свого ближнього як самого себе» Він змінив моральність одних і інших. Він дав виклик безморальним людям і повернув їх в доволі високу планку моралі. Юдеїв він повернув від законництва зовнішнього до справжньої моралі, Богом задуманої, яка насправді про наші з вами відносини. І всім цим людям, погляди яких він змінив, він своєю смертю і своїм прощенням дав силу жити згідно цієї планки, жити згідно золотого правила, жити згідно цього царського закону. Ось що зробив Христос. І Він зробив це також і для нас. Хтось із нас е, більш ліберальний, любить е, легко прощати, е, не робити зауважень, бути дуже тактовним і обережним. І, можливо, ми такі по відношенню до себе і власних викликів, власних спокус. Ми легко прощаємо собі. І Христос не одобряє таке життя. Христос говорить про те, що гріх – це серйозно. Гріх приводить до смерті. Гріх, він постійно чатує на нас у кожній ситуації. Він дає нам цю планку. Але, можливо, хтось із нас більш консервативний, серйозніше ставиться до заповідей, більш скрупульозний і схильний судити, судити суворо себе і судити суворо інших людей. І для вас Христос, Він пропонує, пропонує ось цю істину про те, що Він так багато нам прощає, що ми не можемо бути суворими суддями, що ми мусимо завжди пам'ятати, наскільки багато прощено нам і наскільки Його милосердя до нас, грішників, велике. І таким чином Він змінює як законників, так і лібералів. Він об'єднує нас і дає нам ось це правильне Боже бачення заповідей, моралі нашої і взаємовідносин між собою. Я думаю, що нам точно треба більше пам'ятати це правило «люби ближнього свого як самого себе». І більше пам'ятати і думати про Євангелію, про Христа, який помирає і прощає нас. І дає таким чином нам правильне розуміння і силу жити згідно Його Божого бачення. Давайте ми помолимось, помолимось про те, щоб Він справді дав нам мудрості, дав нам пам'яті, щоб Він дав нам глибокого переживання Євангелії, яке змінює наше життя і проникає у кожну сферу наших з вами стосунків. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово і дякуємо Тобі за сьогоднішнє нагадування про те, як Ти бачиш заповіді і про те, наскільки мудро Ти їх об'єднав у цій фразі про любов до ближнього. Я прошу Тебе, Господь, допоможи жити Тобою, пам'ятати Твою жертву, пам'ятати Твоє милосердя, і нехай воно розм'якчить серця, які е, більш міцні і тверді. І хай воно навпаки, Господь, поверне до праведного життя е, ті серця, які заблудилися в гріху і які дозволяють собі аморальність і забули про важливість чистоти, Господь, яку Ти проповідував.
Дай нам сили, дай нам сили втікати від гріха, втікати від гріха в взаємовідносинах і бути уважними один до одного, не виділяти когось понад інших, не гніватись, не ображати і мати правильний баланс, Господь, який Ти нам показав своїм життям. Баланс е, любові, е, баланс е, поваги до Тебе, Господи, е, баланс, е, не просто баланс, а велику праведність, Господь, щоб ми жили так, як вгодно Тобі. Благослови, будь ласка, нас в цьому і будь прославлений. Амінь.